Всім добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже нас з вами 50 тисяч. Щиро дякуємо вам, що підтримуєте нас і дивитеся. Також підтримуємо Збройні Сили України, наших родичів, близьких, рідних, хто боронить Україну. А ми зараз збираємося на нашу ділянку. Тут уже чоловік зробив ворота. Отакі. Зараз їх навіз. І також, мабуть, Коля, будемо ковшом працювати там? Да, причіпимо воза, зараз погрузимо ворота і поїдемо, трошки попрацюємо.
Всім привіт! Ну, зараз спробую вже роз'єднати трохи блока цього противагу, що я залив, коли працюю з лопатою. Повністю опалубку знімати не буду. Оці поперечки тільки мішають. Таку біту нову з магнітом купив, але коли саморіз глибоко, то не добре. Ну, бетон нормальний вже, якби, але трохи маловато ще простояв. Сьогодні тільки 2 дні. Якби хоча б з тиждень, але ну, часу немає, щоб його ждати. Отак, думаю, не будуть далі дошки мішати.
А, як гарно вже. Вже ми там попадемо. Добрий день.
Добрий день. Будете на перших шпальтах.
Звісно, будемо.
Так. Зараз будемо пробувати чіпляти. Ну все, причепив, зараз будемо пробувати піднімати. Можливо, зараз рамка підніметься, а бетон знизу останеться. Поки що контрагаїть не будемо.
Ну-ка. А, якраз я рычаг на підйом. Немало точно. Ні, я думаю, нормально буде. Здається, з дисками, коли з катком чіпляю, то, ну, ще крепше колеса просідають. Бо я зараз ковша опустив так трохи, щоб, ну, оперся на землю. То, по-моєму, все вийшло. Ото ще, що в мене тут ось розтяжки поклинили. Оця, ну, знімав і пробував, ведешкою запшикував, мабуть, прийдеться випалювати, то зараз не підкручується. А так нічого, нормально. Зразу і фаркоп є, щоб чіплять воза чи що. Ну, вчора ми загрузили двері на воза. Ну, і вечором я приїхав, ще привіз їх, тут скинув. Але поставити так і не вийшло. Зараз будемо пробувати. Знаєте, трохи, ну, такі вони довгі, на таких двох завісах, то хто знає, як вони будуть стояти. Отакі. Ну, це з дверей з пілорами я познімав їх.
Ну, але глянемо, будемо, якщо то односить. Так, зараз дерев'яшки візьму, підставлю під низ. Отакий хай буде вище. Тут курей поки що немає, то не треба, щоб низенько були б. Будемо пробувати зараз. Ні, Лесь, не піднімай, просто пхай їх. Да. Стой, стой, стой.
Ага. Давай перейду держати.
Ну да, перед на сторону. Кому потрібно, то будемо з Лесею їздити, установлювати такі євроворота. Та Лесь на мене трошки пусти.
Такі важкі вони.
Ну.
Ну так, куди сам курі ж не будуть виходити, немає нічого такого. Вона ще вище.
Так. Ну і, мабуть, просверлю. Я взяв шуруповерта з собою, тому що хто зна. Ну, хоча б трошки початка. О, батарея сіла. Щоб не загнуть мені його, то. От і все загнув.
Да, де не добре є?
Ну.
Ну, а зараз попробуємо без троса. Чи вони будуть самі себе тримати. Просідають. Ти зараз подожди, я наготовлю все. Де тоді будеш заведеш, будеш піднімати на себе джойстика.
Ну.
Ти будеш зверху чіпляти.
Да, заводь. Бери вниз його. Все хорош. Я оту скобу, що зробив спеціально, сюди не взяв. Бо зараз поки що штира заб'ю. Подай троса.
А, нести?
Да. Треба быстренько зажимати. А то зараз Леся підніме і буде що-небудь випитувати. Давай ну вниз. Треба присідати. Та резко не жалій.
Я глуши.
Да, глуши.
Добрий день.
Добрий день.
Копи чуть раніше, то нам двері якраз помогли, правда, Коля?
А що ж на двоє? То лучше було. Вони будуть сідати.
А то тут два рази закривати треба.
Нічого там не включено, то так стоїть. Можеш ходити іди сюди.
Підходьте, то ми.
Такі важкі.
Добрий день, бо не знаю, чи поздоровкаюся.
Добрий день.
Добрий день.
О, майже автоматика. Ну, треба трохи натягувати крепше троса.
Ще трошки підняти.
Підтягнув трохи троса, ну, я, правда, розтяжки не ставив. Так, руками його зараз глянемо. Ну, все одно з того стовпчика тягне. Ну, зараз поїдемо туди в приміщення, там я вже трохи завозив більше. Будемо продовжувати. Ну, а тут, бачите, вже більшу частину засипав. Вже заїжджаю трактором. Ото одне, що треба буде трубу трошки одрізати і опустити самого гусака. Бо то ж сантиметрів 5 десь так є зараз запас. А ну, щось попаде, то можна біди наробити. Отакі, ну, такі невеличкі зміни. Ну, непогано, добре. Ось цю дерню, що там була з травою, то я покидав її на низ, а зверху, ну, зараз вже все зняти мене по дерні. Зараз такий чистіший пісок, то наверх буде він із цього горба. То знаєте, добре, що тоді, ну так, дав Бог розуму, що не возили пісок.
І так помаленьку працюємо.
А я зараз від стіни повідгортаю оцю тирсу, бо ковш так не може під'їхати тісно. Ну, сюди до середини, а потім Коля порівняє все разом.
Ну і так помаленьку засипаємо. Оці бетонні фундаменти поздовбую теж, тоді, коли там гній буде чиститися чи що, щоб вони не мішали б. А так непогано. Ну, з цією противагою набагато краще. Коли бачу, так ковш не дуже повний і рівно під'їжджає, то можна і коли під'їжджаю, вже піднімати. А з пасинком то тільки під'їжджав, тоді помаленьку піднімав. І так, ну, далеко ковша груженого від землі не відпускав. Ну, і зараз так стараюся обережно, але все одно трактор себе впевненіше почуває. Такі справи, цей мусор таки перекриємо піском чистим і буде нормально. У ці двері трактор не входить, то зараз тут підготовлю все і замурую їх оцими блоками, що начищені. А так уже хоч трохи можна якось пройтись, не перескакувати, а то тоді така яма була страшна. Зараз непогано вже.
А я вже зараз поїду додому, Коля останеться пісок завозить, попораюсь по господарству, зараз у нас вже ближче до вечора. Сьогодні в нас субота, завтра на неділю треба й картоплі наперебирати бичкам. А Коля останеться, він сюди приїжджає на годин 2-3 коли. А я вже <laughs> більш по господарству.
Ми вже розділяємося.
Ми вже, каже Коля, розділяємося. Ну, також і по хаті вже більше роботи, і сьогодні субота, і поприбирати. І вечерю приготувати, Коля.
А бички вже.
А бички вже, каже, поправились, <laughs> що я їх годую зараз. Тут у нас такий сквозняк, що вже, да,
Хороше печуть пилюки. Треба буде вікна.
що пісок так і, да, як Коля каже, аж очі печуть. Вже,
Вікна заказати, можливо, пластикові, да?
ну, треба вікна і двері замурувати. Це не добре так, що сквозняк тут, ну, їздить.
Ну а під вечір вже маємо такий результат. По-моєму, непогано. Наверх я таки брав пісок, щоб не в коріння не було б нічого, щоб він чистий був. Порівняв, ну і лопатою, без лопати нікуди. Трохи його попригладжував. Оцю сторону тут, де буде проход, буду робити трохи вище, так воно є зараз, що тут чуть більше. А далі, мабуть, буде по плану у нас позамуровую оці двері, вікна позамуровую. І з цієї сторони оставлю, де буде жолоб, три цих точно. А там тоді побачу так, ну, щоб не дуже темно було б і не дуже світло вже. Зараз привезу ще піска сюди, щоб мішалку всередині поставити. То вже з неділі приступимо до такої роботи. Ну і тут цей такий отвір, що тут, мабуть, конвеєр на тирсу, по-моєму, виходив. Бо я ще в дитинстві брав тут тирсу у мішок на велосипед. Так, добре, на сьогодні вже буде у нас таке завершення по роботі.
Сьогодні я хочу засолити дві скумбрії, вже їх помила, вимочила, порізала на отакі куски не дуже широкі, щоб до завтра вона в холодильнику просолилась. Нарізала одну цибулину червону, таку велику, 4 зубчики часнику порізала і 3 кусочки лимона, потім розрізала, то вийшло 6 на половинки. Одну столову ложку солі. Риба виходить не дуже така солона, ну така малосольна, як я її називаю. Одна столова повна. І 2 чайні ложки цукру, таких неповних. Тут і лимон, і часник, то виходить така риба цікава. Ну, мені вона подобається. Я її, мабуть, і частіше роблю, ніж в томаті. Томат треба варити маринад. А так все посолила, поперчила. 2 лаврових листки, 7 горошин чорного перцю і коріандр цілий. Отак насиплю, щоб було штук 20. І вода перекип'ячена холодна, добавляю 3 столових ложки, щоб цукор розчинився, цукор, сіль, спеції. І також 4 ложки олії. Рибу гарно перемішала, ложку залишаю всередині і зараз поставлю в холодильник. І вже завтра в обід вона буде готова. І отак через годин 2-3 ще пару разів перемішаю до завтра. І вже в обід можна буде її їсти. Вона так гарно і просолиться, кусочки невеликі. Вже ми зібралися в хату вечерять, зараз будемо. Ну, хлопців ще немає, ще так не дуже й темно в нас. Ну, вони біля хати там з дітьми гуляють. Зараз, поки картопля похолодає, то й прийдуть.
Покажу вам, яка риба в нас вийшла. Планували її пробувати в обід. Ну, в обід нам так не було часу, щоб от картоплю приготувати. Був зранку борщ, я варила червоний. То так ми й пообідали. Ну, вже на вечерю то вже вона точно буде гарно просолена. Отака вона виходить. Приблизно тиждень назад я готувала таку рибу, щось ми так її швидко з'їли, так вона нам сподобалась. Ну, думаю, ще замариную. Вона так і гарно в холодильнику стоїть закрита, пару днів може стоять. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал. Всім до побачення!